То, ну, типу, йдеш там такий пам'ятник, лікарня, і входить.
Це голова Тернопільської комісії Володимир Васильович Ханас, це його команда, це Світлана Миколаївна, головний лікар сімейної медицини.
Дуже приємно.
Дуже приємно.
Ірина Юрівна Васильович вже знає.
Дякуємо за запрошення. Ми знімаємо черговий сюжет для циклу «Гартовані» про діяльність волонтерів, про діяльність людей, які допомагають, про діяльність інституцій, які працюють в умовах війни. Ну і заочно ми трошки знали про вашу діяльність. Тепер, якщо можна, ви розкажете трошки більш детально.
Я головний лікар Вишнівецького центру первинки Вишнівецької громади. Працюємо, ну, навіть і не припиняли працювати, коли почалось військове вторгнення. Чи можемо, допомагаємо нашим військовим, тому що в нашому закладі є родичі, жінки тих воїнів, яких призвали на військову службу. У нас такий започаткований, ми збираємо кошти, збираємо процент від ну, ніби добовий
Оклад.
добовий оклад і допомагаємо, чи можемо, працівникам, родичі яких пішли на війну. Також ми отримали гуманітарну допомогу, тобто разом з тою допомогою додаємо ліки, парацетамол, ібупрофен, тобто все те, що треба, якісь там натирання, якщо болі в суглобах, температуру. Чи можемо, тим допомагаємо. Ну і все, а далі працюємо. Кількість населення нашої громади 18 тисяч, воно збільшилось від лютого місяця 2021 року. Але плюс зараз ще приєдналися люди, які з тимчасово окупованих територій. Їх було від 3 тисяч, зараз трохи зменшилось, тому що люди дехто приїхали в другі області. Також їх обслуговуємо, проводимо їм вакцинацію і ковідну, і вакцини, ті, що дітям треба, дитячу вакцинацію, лікуємо від сезонних захворювань. Тобто працюємо в режимі так, як і працювали до війни. Стараємося.
Дякую, якщо можна.
Можна, можна. Можна. Реєстратор.
Амбулаторія. Наші лікарі. Заходьте, будь ласка, в кабінет сімейного лікаря.
Доброго дня.
Добрий день. Добрий день. Це наш сімейний лікар Ірина Володимирівна і Ірина Юрівна медсестра.
Від початку повномасштабного вторгнення Росії на Україну нам доручили таке завдання розбирати медикаменти і збирати відповідно їх військовим. Ірина Володимирівна.
На початку було складно трохи, бо препарати були закордонні, але нічого, ми поза робочий час, вихідні дні, коли нам з селищної ради привозили цілі ящики, ми то все розпаковували, розкладали там по групах препаратів, щоб було простіше. І коли приходили до нас внутрішньо переміщені особи, то відповідно ми вже мали чим їм допомогти. Якщо там консультували, то і мали знеболюючі, мали антибіотики, мали для шлунково-кишкового тракту, для серцево-судинної, від цукрового діабету препарат, від бронхіальної астми. І це нам дуже полегшувало роботу. І до того часу ми ще маємо багато медикаментів і на даний час можемо, консультуємо і можемо дати для людей, які приходять, допомогти їх і проконсультувати, і дати препарати відповідно. Ну і плюс ще нам сказали робити ще одну роботу, то ми складали медикаменти, які замовляли військові, і просто пакували в ящики, і коли там хтось віз на фронт, то ми відповідно і формували такі аптечки і відправляли. Ну, отак, така в нас робота.
Ну і зараз щодня приходять тимчасово переміщені, приймають всі нас лікарі, обслуговуємо їх. Потрошки, чим можемо, допомагаємо медикаментами. І, напевно, найбільше надаємо психологічну допомогу, бо люди хочуть саме перше виговоритися і щоб їх вислухали.
Добре, дякую.
Дякую.
Тут ми надаємо допомогу. Будь ласка, заходьте.
Доброго дня.
Медсестра нашого денного стаціонару. Тут маніпуляційний кабінет. Проводяться різні маніпуляції, щеплення, проводяться процедури. Іди сюди, Тань. Чекайте, будь ласка. Це приміщення. Наш маніпуляційний кабінет і є дві палати денного стаціонару. Скажи, будь ласка.
Ну, тут денний стаціонар, капання ми проводимо, маніпуляції, забір кров з вени проводимо, внутрішньом'язеві, внутрівенні ін'єкції проводимо. Надаємо невідкладну допомогу хворим. Капань багато, <laughs> пацієнтів багато. Так.
Пункт вакцинації від COVID, і тут він проходить, відповідно, ще й зараз вакцинуємо людей від дифтерії правця, так як в такий важкий для війни час, то необхідно.
Так. У нас є все необхідне оснащення, є холодильники, маніпуляційні столики, ми закупили все сучасне, проводимо. Якщо треба, то по записі обдзвонюємо наших пацієнтів і ті пацієнти, що є мешканцями Вишнівецької громади, і внутрішньо переміщені особи. Вакцина в достатній кількості. Зараз у нас є в наявності Коронавак і є Pfizer. На тому тижні був Джонсон. Тобто все, що треба для проведення щеплень, є.
Також все доступно ще й дитяча вакцина, і для дорослого населення від дифтерії правця проводимо, так як воно є необхідне.
Так. Так.
Мені не видно мене.
Лілія Іванівна від початку повномасштабного вторгнення також багато долучається до волонтерської діяльності, допомагає розбирати медикаменти, також збирала своїми можливостями суміші діткам, які в нас народилися, які переселенці, і допомагала так само, чим могла, і памперсами для діток, і одягом. І також зараз дуже багато приймає і надає допомоги всім людям, які до неї звертаються. Будь ласка, Лілія Іванівна, скажіть.
У нас на даний час з початком війни справді дуже багато є внутрішньо переселених осіб, які потребують не тільки медикаментозного лікування, але ще і в плані психологічного. У нас є на базі нашої поліклініки є багато препаратів, саме таких найбільш часто застосовуємо зараз антидепресанти у зв'язку з війною. От, люди потребують допомоги, людей досить таки багато, особливо з східної України. Ну, щоб не бути багатослівною, кожного дня може бути 3-4 внутрішньо переселених особи, які потребують нашої допомоги. Ірина Юріївна, а не бачите, там бабусенька у мене?
Там що?
Замок. Це вхід в замок.
Ага.
Дуже гарна дзеркальна зала, на яку було ну, дуже потрачено багато коштів. І